Божі дороги незбагненні. Італійський монах Алессандро в одну мить змінив церковний вівтар на музичну сцену. Життя священнослужителя змінила одна зустріч. Американський продюсер Майкл Хеджес, який раніше працював із Ю-Ту, саме шукав нового Паваротті. Чоловік випадково зайшов у церкву, де й почув Алессандро.
After the first audition, and that was in December, at the beginning I told to Decca, okay, no problem, to have the CD, to record the CD, no problem, it is possible.
Після першого прослуховування, це було в грудні, мені запропонували записати диск. Я погодився, бо спочатку думав, що співатиму разом із церковним хором. Однак, коли мені сказали, що я тепер соліст і на мене вже чекають журналісти та інтерв'ю, я дуже злякався.
But at the beginning I was thinking about a work.
Свій дебютний альбом 34-річний монах записав на знаменитій лондонській студії Еббей Роад Студіос. Свого часу там працювали такі легенди музики, як "Beatles" та "Pink Floyd". Для цього служителю церкви довелося розібратися у складній професійній апаратурі та вперше у житті сісти в літак. Новому життю Алессандро заздрять мільйони. Сама ж зірка прихильність фортуни сприймає спокійно.
The challenge now for my life is
Зараз моє головне завдання зрозуміти, чому Господь обрав саме мене. Так, це моя місія, однак вона все ж не збігається з моїми цілями.
trying to understand why God wanted all this.
Я люблю спокій та тишу, і мені подобається співати у церковному хорі.
<laughs> Yes, I understand that it's for a mission.
Чернець взяв обітницю бідності, тож усі гонорари віддаватиме на благодійність. Музичний альбом монаха складається з 15 пісень, у тому числі нової версії «Отче наш».